Офер і У Т П – це різні речі. Коли ми продавали воду, ми почали думати, типа У Т П. Да, от треба зробити У Т П. І ми зробили У Т П. Наша вода добувається в чистій заповідній зоні, де не було ніколи <clears throat> виробництв, типа з глибини до ста метрів, тобто не вироб-, вона достається без великого тиску, відповідно, не, не руйнується молекула і так далі. Для матусі, для нашої цільової аудиторії, виявилося, що для неї будь-яка вода, яка має упаковку і сертифікат, це галочка. Ну, десять відсотків заморачувалось, дев'яносто відсотків ні. І тоді ми почали шукати офер. Тобто ми зрозуміли, що ми маємо комунікувати не про продукт, а про зміну стану. Вона не хоче, щоб привезли воду в час дня, коли дитина спить. Коли я уклала дитину, і у мене є там година на те, щоб займатися собою або хоча б поспати, а вони саме тоді приїдуть. Або приїдуть тоді, коли я з п'ятого поверха спустила коляску, відкриваю попай дверцята, мені кажуть: здравствуйте, ми воду привезли. І тоді ми сказали, давайте ми вам зробимо офер, пропозицію, що ми привеземо або вчасно, або безкоштовно.